Вони боролися за волю України. Під такою назвою відбулася історична година у Волинському краєзнавчому музеї. Вона присвячена сімдесят першій річниці створення УПА, сімдесятиріччю Колківської республіки та сімдесятій річниці бою в селі Новий Загорів. На заході побували і наші кореспонденти.
Цього року виповнюється сімдесят перша річниця з часу створення Української повстанської армії. У Волинському краєзнавчому музеї експонується фотодокументальна виставка про діяльність упівців у різні роки на Волині. На виставці чимало матеріалів, присвячених бою українських повстанців і фашистів біля монастиря в селі Новий Загорів Локачинського району. Архівні документи та світлини ілюструють життя Колківської республіки, маленького містечка, що стало острівцем свободи в період війни. Унікальними експонатами виставки є прапор тисяча дев'ятсот сорок третього року та ікона «Образ Покрови», на якій вояки УПА приймали присягу у тисяча дев'ятсот сорок другому році. У роки війни прапор сховали у Камінь-Каширському районі, а за незалежної України передали до музею.
В фондах Волинського краєзнавчого музею в нас дуже багато цікавих матеріалів, матеріалів автентичних. І е, представляємо ми багатопланово, тому що тут дуже багато цікавих і агітаційних матеріалів Української повстанської армії, автентичних. Деякі з них є дуже рідкісними. Насправді, от блок матеріалів Народно-визвольної революційної організації, ось ці матеріали, їх залишилось дуже і дуже мало, і ми маємо таку колекцію.
Окрасою виставки стали й роботи повстанського художника Ніла Хасевича та колекція конвертів з марками члена Волинського клубу філателістів Ігоря Гнатюка. Захід відвідали учні ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою і ветерани братства ОУН-УПА, які розповіли про утворення та діяльність УПА на Волині.
Я закінчила середню освіту в сорок шостому році, і в, то, в той же місяць, коли отримала свідоцтво про закінчення середньої освіти, загинула при облаві більшовиків, загинула товаришка моя, з якою я вчилася. Нас три вчилися, одна ця загинула, а за нами двома стали слідити більшовики, так як знали, що ми вчимося в місті, в селі більшість, більшість знаходилися повстанці, і що ми зв'язок держимо з містом. І третього січня сорок сьомого року я була, ми були обидві арештовані.
На Волині проживає чотириста ветеранів ОУН-УПА імені Клима Савура.